Єгипетська книга мертвих або книга мертвих Осіріса – це збірка релігійних і філософських трактатів Старого Єгипту. На цьому можна було б відео завершити, оскільки на головне питання ми вже відповіли. Але все не так просто. Для багатьох людей книга мертвих – це єгипетський артефакт, такий як піраміди чи гробниці фараонів, тобто річ, яка асоціюється з Єгиптом і має загадкове походження. В цьому відео пропоную розібратись, що означала книга мертвих для самих єгиптян. Можливо, я когось розчарую, але ця книга не має нічого спільного з магією і за її допомогою ніхто не викликав душі померлих. У Вікіпедії вказано, що ефектна назва «Книга мертвих» – це заслуга конкретного єгиптолога. В інших джерелах пишуть, що це калька з арабської «Книга мертвої людини» і що вже сучасні єгиптяни називали так папірусні сувої, які вони знаходили з муміями предків. Але кому б не належало авторство назви, найбільшу користь вона принесла маркетологам. Так, книга привертала більше уваги і краще продавалась. Самі ж єгиптяни називали її «Розділи сходження до світла». Відчувається різниця, правда? Книга має приблизно 189 таких розділів, які містять і короткі магічні формули, і довгі поетичні гімни. Сьогодні її можна називати без перебільшення стародавньою, проте точної дати видання не існує. На жаль, до наших часів тексти книги дійшли не в первозданному вигляді, безліч разів переписувались, доповнювались і скорочувались. Деякі версії книги мертвих були написані ще до появи папірусу. Це були тексти, які наносились на стінах гробниць померлих і допомагали їм знайти правильний шлях в дуаті. Ще відомі як тексти пірамід. Першими могли собі дозволити писаря та нанести тексти у гробницях люди знатні, як правило, царі. Орфографія та мова цих написів архаїчна, часто їхній зміст сучасним людям незрозумілий. Тому ті книги мертвих, які можна сьогодні знайти у крамниці чи у вільних джерелах, однозначно не оригінал, а вже переосмислені і переказані автором твори. Іноді дослівний переклад взагалі не був можливим. Наприклад, на листі 9 папірусу Хунефера говориться: якщо ми будемо перекладати речення буквально, вийде щось на кшталт «Я чистий у своїх гігантських подвійних гніздах, в місті Сутни, той день, коли людина приносить дари великому началу в ньому». Як ми бачимо, повністю втрачається зміст. Але якщо проаналізувати, то переклад буде такий. Я досягнув очищення свого тіла і душі в дні моєї юності, коли інші люди були поглинуті осліплюючою ілюзією життя.
На стінах гробниць єгиптяни також наносили заклинання проти демонів, плазунів та інших ворогів померлого царя, а також формули, молитви та уривки міфів, що служили тим же цілям. Завдання розшифрування чи перекладу текстів ускладнювалося ще й тим, що писарі пропускали ієрогліфи, які зображували живі істоти, здатні нашкодити покійному в дуаті, навіть зі стін напису. Вже тоді люди наділяли великим значенням сказане чи написане і вважали, що словом можна побороти навіть злих демонів. Часто тексти наносили зеленою фарбою, адже зелений колір вважався кольором воскресіння. Шлях у царстві мертвих був складний і сповнений небезпек для померлого. Без точної карти пройти його вважалось неможливим. Тому доволі швидко єгиптяни почали наносити на стіни гробниць, крім текстів, ще й малюнки, які мали допомогти. А з появою папірусу в руки померлих вкладали карти. Єгиптяни вірили, що книгу мертвих написав Тот 50 тисяч років тому. До складу глав книги входять тільки ті тексти, що були написані Тотом. Саме він сидів у сонячній барці з папірусом і записував вироки суду Осіріса. Ми зробили окреме відео про подорож сонячної барки. Обов'язково подивіться його, в ньому також розповідаємо про суд мертвих. Прийнято вважати, що єгиптяни поклонялись багатьом богам і богиням. Якщо і ви так думали, то уривок з папірусу Ані, царського писаря, стане для вас відкриттям. В очах людей в Бога багато облич, і кожен готовий заприсягтись, що саме він бачить істинного і єдиного Бога. Але це не так, адже усі ці обличчя являються одним із облич Бога. Оце так поворот. А як же тоді міфи? Тот, Ра, Тефнут, інші боги? Міфи – це спосіб для донесення інформації, а Бог всюдисущий і може бути будь-ким і будь-чим. В ньому є як чоловіче, так і жіноче начало. Існує думка, що древні єгиптяни вірили в єдиного Бога, в якого не було ні ім'я, ні обличчя, ні форми. Вони дали цій могутній вищій силі, яка створила землю, рай, моря, небо, людей, тварин і все, що було, є і буде, подвійне ім'я – Амон-Ра, приховане світло, або Атум-Ра, джерело і межа всього світла. В главі 154 книги мертвих померлий цар Техутімес, восхваляючи Бога, каже: «О Атум, закривши собою, збережи мене від розкладання, жереб, який ти приготував для всіх жіночих і чоловічих начал природи, для всіх тварин і плазунів, бо душа кожного після смерті відправиться в шлях і зійде ввись після смерті». Отже, книга мертвих зовсім не про смерть, а про життя вічне і шлях до нього. Щоб врятувати душу і потрапити на небо, єгиптянину потрібно було після смерті пройти суд, який покаже, чи заслужив він на щасливе вічне життя. Потрапивши на землю мертвих, єгиптянин повинен був відповісти богам на такі запитання.
Чи достатньо він або вона використали життя, щоб мати сили жити знову після смерті? Чи достатньо сильний характер мав померлий, померла, щоб його особистість продовжила існувати? Чи його, її серце достатньо духовно відкрите? Скільки зерен вічності він, вона посіяв при житті? Чи достатньо зусиль приклав, приклала для розвитку своїх фізичних меж? Докладав померлий чи померла зусиль, щоб отримати у власність свою вічну душу? Втілював, втілювала слова істини в дійсність у своєму повсякденному житті, підтверджуючи їх на практиці. Вважалось, якщо померлий відповів на всі питання позитивно, його серце не обтяжене провиною перед богами. Він може пройти до залу суду та зважити своє серце. Останнє не мало бути важчим за пір'їну, тоді суд виносив оправдальний вирок. В книзі мертвих написано такий текст від лиця покійника. Я знаю у своєму серці, що я здобув владу над емоціями, владу над руками, владу над ногами і здатність робити те, що подобається моєму духу. Тому моя душа не буде ув'язнена в тіло. Я спокійно пройду повз пекло і здобуду спокій. Хоча книга мертвих гарантує щасливе завершення суду, мабуть, у єгиптян не було 100% впевненості у цьому, оскільки було придумано чимало способів обманути післясмертне судилище. Наприклад, прочитати магічні заклинання для заспокоєння душі. Можна було зачитати з папірусу або завчити імена всіх 42 богів, які будуть присутні на суді, і таким чином отримати над ними владу. Чи покласти собі на серце жука скарабея, який заставить його мовчати про скоєні злодіяння. Єгиптяни вважали смерть ворогом, але як і будь-якого ворога, її можна було подолати. Першим це зробив Осіріс. Пройшовши через мученицьку загибель, він воскрес і сидить на троні в залі двох істин, здійснюючи суд над померлими. Вважалось, що душа людини існує в трьох світах. Та земля, наш звичний світ, матеріально існуючий, дуат, пекло, неземний світ, проміжний етап існування душі на її шляху до неба. І останній світ – нут, небо, це першоджерело всіх душ. Люди кожен день встигали існувати у всіх трьох світах. Земний світ та існував з 6 години ранку до 6 вечора. Дуат, світ тіней, існує з 6 вечора до півночі, а небесне існування відбувається з півночі до 6 ранку. Єгиптяни розуміли сон як смерть. Людина неначе лягає у могилу і засинає. В цей час сонце не світить і настає час тіней.
Саме в цей час скоювались самі страшні злочини – крадіжки, вбивства, непокора богам та інші, коли Ра не міг їх побачити. Цікаво, що єгиптяни вірили у переселення душ, але у них це відбувалося не в якості покарання чи винагороди, а швидше як необхідний захід. До того, як люди зможуть здобути найвище небесне блаженство, їхня свідомість повинна пройти всі проміжні стадії розвитку. Якщо за життя вони зможуть утотожнити себе і свої органи з законами природи, подальші перевтілення будуть вже не потрібні. Вони стануть єдиними з законами, відповідно вільними від світу явищ. Проте, якщо життєвий досвід людини буде неповним, вона повинна повернутися на землю. Така можливість, згідно з книгою мертвих, була в людини 5 разів. Тому єгиптянам було характерне прагнення якнайшвидше поєднатися з природними законами. Загробний суд Осіріса – найбільш ефектна і цікава частина книги мертвих. Глава, яка описує даний суд, найбільше дає нам уявлення про стародавніх єгиптян і про те, як вони розуміли добро і зло. Проте, крім загробного суду, у книзі є ще багато глав, в які входять молитви та заклинання. Пропоную трохи детальніше про них поговорити. У розділ «Збереження частин буття» входили заклинання та ритуали, які допомагали мертвому залишитись в хорошому стані після смерті та надавали деякі надздібності. Наприклад, приймання їжі, щоб у труні підтримувати життя. Звучить як нісенітниця, але древні люди так не думали. Вони вигадали цілий ритуал по відкриттю рота, щоб у мертвого він не закривався і той міг споживати їжу. Захист від крадіжки або пошкодження серця померлого. Вважалось, що існує група богів, які могли викрасти серце померлого і пошкодити його так, що те зрадить свого власника на смертному суді. Запам'ятовування імені. Існувало заклинання, що допомагало померлому пам'ятати своє ім'я. Це було дуже важливо, адже без імені мертвий не зможе потрапити на смертний суд, не зможе представитись богам. Наступний розділ присвячений заклинанням та ритуалам, які рятують померлого від небезпеки у потойбічному світі. Захист від крокодилів, захист від зміїного укусу. Якщо це заклинання раптом не допоможе, не біда. Існує ще заклинання захисту від зміїної отрути, захист від вбивства демонічними слугами Осіріса, захист та запобігання гниття. Ви можете справедливо зауважити, те, що мертве, померти не може. Навіщо вже неживій людині захищатись від смерті? Єгиптяни вважали, що шлях душі до вічного блаженства довгий і тернистий. На цьому шляху буде безліч перешкод і навіть ще одна смерть. Звісно, потім знову буде шанс попасти на суд і до полів блаженних, але раптом людина забуде своє ім'я. В древніх єгиптян було дуже багато страхів, і вони вибирали найбільш очевидний спосіб їх позбутися. Проти кожного написали чарівне заклинання.
Крім заклинань захисту, були ще й такі, що наділяли мертвого силою над водою чи повітрям або невластивою для людини фізичною силою. Ось цікавий уривок з такого заклинання. Нехай у мене буде сила в моєму серці, нехай у мене буде сила в моїх руках, нехай у мене буде сила в моїх ногах, нехай у мене буде сила в моїх ротах, нехай у мене буде влада у всіх моїх членів, нехай я буду мати владу над закликами, що пропонуються, нехай я маю владу над водою, повітрям, потоками, прибережними землями, чоловіками, які завдадуть мені шкоди, жінками, які завдадуть мені шкоди в царстві мертвих, тими, хто наказав би заподіяти мені шкоду на землі. Озброївшись заклинаннями та амулетами, єгиптянин був готовий пройти усі загрози підземного царства. Але як, куди потрібно йти, щоб нарешті потрапити на суд, а потім у поля блаженних? Ці питання задавали собі єгиптяни і дуже боялись заблудитись, тому в книзі мертвих цілий розділ присвячений навігації підземним світом. Тут є ритуали, які дозволяють померлому користуватися паромами у підземному світі чи пам'ятати назви священних місць. Як вже згадувалось вище, в книзі були карти, які вказували шлях у світі мертвих. Підіб'ємо підсумки. Єгипетська книга мертвих або книга мертвих Осіріса – це збірка релігійних і філософських трактатів Старого Єгипту, які розповідають про життя вічне та шлях до нього. Усім, хто подивився це відео, я бажаю, щоб на вашому життєвому шляху було якомога менше перешкод. Дякую за перегляд.